Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді на питання підписників. Ну, як і завжди, дивіться закріплений коментар, ну і саму риску перегляду відео я там зроблю відповідно розділи, щоб ви орієнтувались по питанням. Ну що, поїхали? Почнемо з Росіюшки. Тут питання ставили цікаві. <clears throat> Як і завжди, буду зачитувати для початку питання повністю, ну а вже потім задавати. Ну, щоб ви розуміли, що й до чого. Так? Ну що, поїхали. Отже, що треба зробити, щоб в Росії настав повний хагалас? Ну, повний капець, іншими словами. Ну, давайте спитаємо, що з того руни скажуть. Цікаво. Отже, скажіть мені, будь ласка, що треба зробити для того, щоб в Росії почався повний хаос? Хай скажуть руни правду. Геба. Ну, феху перевернуто, довертаю. Альгіс перевернутий, і що? Лагус. І що все-таки по фіналу? По фіналу Вуньо перевернуто. А, слухайте, тут Лагус в цікавому аспекті пішов. Дуже. А, зараз зрозумієте. Добре, що треба зробити для того, щоб врешті почався хаос? Ось, Гебо, Феху перевернуто, Альгіс перевернутий, Лагус і Вуньо. Перевернуто. Добре, ну ось Гебо. Ну, для початку об'єднатись нам треба, да? Це якраз руна партнерства. Відповідно, об'єднатись нам як. Да, згуртуватись, гуртом легко батька бить, да, як то кажуть, як приказка каже. Ну, відповідно, от, зібратись нам, згуртуватись. Ну, але Гебо це, до речі, про певний план. Створити певний план. План чого? Ось феху перевернута. Мають вони понести значні фінансові збитки. Да, це саме про фінанси. Голка Кощея там знаходиться. Ну і матеріальні збитки, зокрема, зрозуміло. Тобто, ну, великі втрати на війні, да, прям великі-великі. Величезні. Далі, Альгіс перевернутий. Втрати такі, щоб вони не змогли вже тримати оборону, відповідно, щоб посипалася їхня оборона. Да? От. Мало того, ось Лагус. І в даному випадку то неправильний вектор, а це нафта. Якраз. Ага, отут про збитки, а тут про нафту. Да? Тобто, ціна на нафту має впасти. Те, що погубило Союз, те доб'є і Росію. Якщо людські санкції накладуть, а не так, як зараз, то, відповідно, ось, можна її дуже і дуже швидко загубити. Ну і ось по фіналу Унія перевернута, да? Руйнування мрій, руйнування планів і взагалі якби траур, да? Якщо так. Ну ось, Лагус це в даному випадку нафта. От чітко мені розуміння прийшло, знаєте. Не традиційне значення ні разу, але ось прийшло. Ну і ось, Щодо мрій, руйнування мрій яких, да щодо нафти. Ну все, приплили, як то кажуть. Якби ціна на нафту сильно просіла або взагалі її перестали купляти, то все, Росії дуже б швидко настав цугундер. Ну і так цугундер настане, ну хотілося б пошвидше, ну що ж. Шкаф великий, падатиме довго, да? Добре, дякую за відповіді. Добре, далі про Росію. Давайте зачитаю, а потім перефразую, тому що тут трошки два в одному. Отже, коли карма дожене Росію, вона на 10 частин розвалиться. Давайте запитаємо так, чи карма догнала Росію, да? Ну і чи буде вона розвалюватись? Буде. На скільки частин? Ну, давайте загалом подивимось. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи карма вже почала доганяти Росію? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Урус перевернутий. Тейвас перевернутий. Ну і що по фіналу? Фінал Райда. А, розумію. Добре, цікаво показали, що ми маємо. Ейвас, Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Райдо. Ну ось Ейвас, да, це вже труднощі. Якраз. Ось труднощі, вже перешкоди. Почались. Але Урус перевернутий, ще не сильні, якби. Це ще має наростати. Так само Тейвас перевернутий. А вони вже того бояться. Ну якби, кремлівська верхівка то в езотериці замішана, вони розуміють, що, чим їм воно грозить. Так? От. Видно, вже певний страх з'явився. Але ж це ж, знаєте, ще квіточки. А ось що показують, а ось Райдо. Ягодки то ще попереду. Да, якби. Карма ще в дорозі, та, яка основна. Да, загалом уже на Росію вона почала доганяти. Але це ще, я ж кажу, квіточки. Ягодки ось. Чекаємо, чекаємо. Як там кажеться, жернова вищих сил мелють довго, але якісно. Ну от. Так, дякую за відповіді. А, щодо частин, ну добре, давайте. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Росія розвалиться в результаті всіх подій на 10 частин, а може й більше? Хай скажуть руни правду. Іса. Беркана.
Евос. Ну і що по фіналу? Наутіс перевернутий. А, ну трошки цікаво. Добре, що ми маємо? Іса, Беркана, Евас, Наутіс перевернутий. Ну ось Іса. Загалом, да, Росія розвалиться, там 10 частин, та навіть більше. Схоже на те, що буде, якщо так. Далі ж, але Іса відразу. Тобто, ну на даний момент показують блокування, да? Але тим не менше, Іса це про те, що це про затримку в часі, якби. Процес буде не швидкий. Хоч далі й Беркана. Оце якраз ріст розвиток. Ну тобто, а якщо взяти інший аспект, Іса це, до речі, про приховування, про ті дії, ну, таємні дії, приховані від людського ока, так би мовити. Так ось, процес уже запущений, якщо так. Ось Беркана, да, пішов ріст, пішов розвиток. Добре. Ось Евас, ну ось можливості відкриваються. Мало того, це от наростання цього всього відбувається, знаєте, як ото котел. Кипить, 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 внутрішній тиск збільшується. Ну так оце от воно. Це от котел кипить. Але кипить ще по Ісі. Ну, повільненько. Ще довго до того, щоб кришку зірвало. Ну, невдячна справа якийсь термін називати, але це не тиждень, це не місяць. Тут, на жаль. Хотілося би, але, на жаль. По фіналу Наутіс перевернутий. О, цікаво, руна долі перевернута, да? Ну, це не те, не в даному випадку, це не те, значить, що не судьба, щоб Росія розвалилась. Судьба, дуже навіть. Вже не раз дивився, відповідно, і я, і інші майстри. Тобто це вже визначена подія. Ось, а тут про те, що це складнощі, труднощі великі. І куди? Вони ось навпаки, у них іде курс куди? Да на труднощі. Наростання труднощів внутрішніх у них відбувається. От що. Да, вони це приховують, намагаються його заморозити, що називається, скувати, блокувати. Але ж, як то кажуть, проти долі не попреш. Ну, проти вищих сил в даному випадку не попреш. Да? Ну, доля, вищі сили, кому як зручніше називати. Суть в тому, що то за межами людського якби контролю знаходиться. Ну, тому таке, да, вони йдуть. Вони до свого йдуть, Наутіс перевернутий. Ой, фінал красивий, фінал чудовий. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Що називається, келихи піднімем за припинення існування Росії. Добре, дякую за відповідь. Да, і вип'ємо за Росію, <laughs> не чокаясь, як то кажуть. Добре. До питань серйозніших перейдемо. Ну, це, звичайно, теж серйозне було. Ну, але... Добре, до нас доходимо, те, що Україна, те, що нам, українцям, ближче. Так? Отож, попросив мене подивитись взагалі ситуацію з гепатитом. Ну, я так розумію, гепатит А. Да? То там, то там, то там виліз, якби. Ну, давайте подивимося, що воно, як воно буде загалом по країні. По області я тоді дивився. Де там в першій області виникло? Івано-Франківська, якщо нічого не плутаю. Ну, добре. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, який надалі буде розвиток ситуації з гепатитом А в Україні? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Вуньо перевернута. Єра. Беркана перевернута. Що все таке? О, Хагалас. А тут докладу. Ну добре, і що таке по фіналу? По фіналу Перт. Ага. Розумію. Добре, що показали? Вуньо, Єра, Вуньо перевернута, Єра, Беркана перевернута, Хагалас і Перт. Ну ось Вуньо перевернута. Да, це ще про сумні новини. Тобто, ще спалахи, схоже, будуть. І в інших областях, які знайдуть. Там, де зараз ще немає. Ось Єра. Але в той же час, ну це цикл. Ну, та це ж було вже, як то кажуть. Тобто, сказати, що це, ну, прям нова хвороба якась там, і раніше такого не було, да бувало і раніше. Ну, просто не так сильно акцентували на тому увагу. Ось. Але тим не менш, ну ось певний розвиток це тут позначається, що це воно ще. Ну, Єра, до речі, в даному випадку, знаєте, Єра і Беркана перевернута, як обмін іде, що продовження циклу хвороби, да, обмін бацилою, давайте так назвемо. Ну, там бацила, вірус, не суть. Далі, ось Беркана перевернута. Ну, це ж, власне, і є позначка самої хвороби, поганого здоров'я, якщо так. Тобто ось воно ще певний розвиток має, да? Якщо так. В даному випадку це, на жаль, не про завершення циклу. От. А далі, Хагалас, мало того, ну, відповідно, наростання ще певне, ну, Хагалас, хаос, тобто, те, що я кажу, ось сумні новини, що десь вилізе іще в якихось то областях, регіонах, так і Хагалас певний. З другого боку, ну, це не тільки про хаос певний, да? Тобто, ну, це не те, що там з-під контроля вийде, епідемія почнеться, ні-ні, не про те мова. Тут про те, що це, зокрема, і якась різка зміна може бути. Ну, не знаю, як це може програтись. В тому плані, що якось різко зможуть взяти під контроль. Можливо, там, ну, примусова вакцинація, перевірки там додаткові, води там, продуктів і так далі і тому подібне. Ну, одним словом, Хагалас може бути як жорсткі міри. Якщо, відповідно, відразу візьмуться за цю проблему, да, різко, серйозно візьмуться, то Хагалас це якраз злам ситуації відбувається. По фіналу Перт. Ну, про удачу, про ріг достатку, зокрема. Да? Тобто, ресурс буде виділений на боротьбу з цим хороший, ну і по фіналу удача. Ну, загалом береться це все під контроль, якби хворі виліковуються, ну, гепатит А, я десь, здається, казав, ну, це не смертельна хвороба, да, лікується якби довго, але до смерті не призводить, на щастя. Да, там є ускладнення можливі і так далі, і тому подібне, але якщо вчасно почати лікування, то, в принципі, нічого такого надзвичайного. Ну, тому таке, бачите, ще розвиток ситуації певний буде спостерігатися, якби погіршення, да, а потім якось піде на лад. Знаєте, Хагалаз Перт це ніби, ну, от дійсно, якось як почалося, так отак клац і почне закінчуватись, піде на спад. Ну, от якось мені так іде. Варіанти, чому саме так, я озвучив. Добре. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Далі. Наступне питання. Чи буде спільний план по Україні між республіканцями та демократами? Хороше питання, важливе. Ну, давайте подивимось загалом, що і як. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде в результаті досягнуто спільний план по Україні між республіканцями та демократами в Сполучених Штатах Америки? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ну-ну, добре, і що? Альгіс перевернутий. Іса. Маннас. Ну-ну, і що по фіналу? Гебо. Ага, цікаво показали. Добре. Добре, що ми маємо? Пуста руна, Альгіс перевернутий. Далі Іса, Маннас і Гебо. Ну ось пуста руна. Да, вищі сили за Україну, за українців, вкотре це повторюю. Але тут мається на увазі, що це невизначені ситуації. Ще, тобто, у них там дебати йдуть, ще до якогось кінечного рішення вони не дійшли. Якісь рішення мають бути прийняті, переговори проведені і так далі, і тому подібне. Тобто це ще повна невизначені ситуації. Ну, відповідно, те, що далі показується так, як на даний момент виглядає. А воно ж може ще й помінятись. Відповідно, ось пуста руна відразу на це натякає. Ну, майбутнє взагалі змінюється якби поступово. Добре, на даний момент що ми маємо? Альгіс перевернутий. Тобто, ну, незахищеність якась, якийсь там у них дискомфорт, ну, це про внутрішні, відповідно, їхні розбірки. Да, у них там вибори, оце, ну, відповідно, от, повним ходом у них це йде. Внутрішня якась нестабільність, давайте так скажемо. Далі, ось Іса. Але то затягування з одного боку, а з другого боку і блокування. Чого? Та якраз оцю нестабільності. Тобто, щоб припинити нестабільність, вони почнуть все-таки розмовляти. Ну, от що далі руни показують. Але Іса це все рівно певне блокування, певні обмежені можливості. Тобто, чи прям вони там єдиноголосно це все досягнуть? Ні. Все рівно залишаться противники. Все рівно залишаться противники, які будуть палки в колеса ставити. Ну, ось, власне, про це Іса й говорить. Далі, ось Маннас.
В даному випадку це позначка, я питав про Штати, да, тобто позначка влади Штатів. Давайте так. Ну або якщо взяти по відношенню до партій, то це позначка вищої партійної влади. От, так? І в результаті що ми бачимо? Гебо. Ось воно переговори, ось воно якесь партнерство, і це же план, до речі, також. Тобто в результаті план досягнуть. Якийсь. Знов таки кажу, що це не одноголосно буде, все рівно якісь обмеження є і будуть, в принципі. І палки в колеса все рівно залишаться. Групки там, да, хай там великі, ну, відносно невеликі, раз більшість все-таки домовиться, а які будуть палки в колеса ставити все рівно. Ну, отак. Але по результату, да, прогноз хороший, мають таке рішення прийняти. Для нас хороше, відповідно. Добре. Що ми маємо далі? Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре. Наступне питання. Чи змусять Іран виплачувати репарації Україні? Ну, давайте спитаємо. Теж цікаве питання. Вони ж якби не сторона конфлікту, тому тут цікаво буде, що на це скажуть руни взагалі. Чи це як це можливо, неможливо? Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи по закінченню війни України з Росією буде Іран виплачувати репарації Україні? Хай скажуть руни правду. Гебо. Кано перевернута. Соло, ну і що по фіналу? Ансус. А, цікаво. Цікаво показали. Добре, що ми маємо? Гебо, Кано перевернута, Соло, Ансус. Ну, загалом більшість рун позитивних. Тобто має все-таки щось бути в плані репарацій. Тут питання в масштабі, в якому вигляді вони будуть. От. Ну, тобто, ось відразу йде Гебо. Це йде про партнерство. Тобто, як мені бачиться, як я ставив питання після закінчення війни України з Росією, ну, після нашої перемоги, можна було по-іншому сказати, то, відповідно, все рівно якесь партнерство буде. Ну, це, до речі, й дари. Це ж і руна дару як такого. Тобто, від Ірану щось маємо отримати. Я так підозрюю, що не по доброті душевній, а тому, що дійсно на них натиснуть. От. Далі. Ну і Гебо взагалі це як позначка того, що партнерство якесь буде. Ну там посольства і так далі, і тому подібне, в такому плані. Але тим не менш, Кано перевернута. Оце йде обман.
Це йде обман і це йде, ну, невдачі. Тобто, сказати, що вони нам прям щось багато виплатять, да от явно ні. Щось, може, номінальне, знаєте, буде. Якийсь красивий жест широкий. Але от прям, ну де тут, ну Гебо якби натяка на певні дари, да? Але це не зовсім грошова руна, це не про гроші трошки. А де тут про якісь гроші, якісь компенсації, тут трохи по-друге показав. Далі, Соло. Ну, все-таки, да, руна перемоги. Відповідно, чого я і кажу, після перемоги. До того, після нашої перемоги. До того, якби, питання не буде. Але в той же час Соло це і про позитивні емоції. Якби, здійснення мрій і так далі. Ну, тобто, щось ми від Ірана все-таки маємо отримати. Да? Які є, наскільки там буде масштаб тих репарацій, відповідно, <clears throat> побачимо. Сумнівно тут, от, відповідно, масштаб. От, але загалом щось маємо отримати. Ну і по фіналу ось Ансус, да. Хороші новини, хороший знак. Зокрема, Ансус — це ж руна закону, в тому числі. Тобто, після перемоги, як мені бачиться, підписується певний документ. Да? Ясно, що там не лише буде Україна, ясно, що там будуть і інші, якби, учасники. Да? От. І, схоже, по результату того документу, дійсно, Іран можуть, якби, зобов'язати нам щось виплатити також. Якусь там компенсацію за ті от шахеди, які нам на голови летять без кінця, і так далі, і тому подібне. Ну, відповідно, щось ми від них дійсно маємо отримати, але масштаб тут поки тяжко зрозуміти. Ну, якби, ось перемога, ось ключова умова. Тому що якщо ні, ну, відповідно, про що ми говоримо. Так? Ну, але все рівно, Гебо натяка на те, що щось отримаємо, знаєте, якийсь подарунок, так би мовити. Якщо так. Тобто про масштаб тут сказати тяжко, але щось, да, щось маємо отримати все-таки. По результату якраз от рішення, от Ансус в кінці натяка, що якесь рішення буде цікаве прийняти, якесь, ну не знаю, <laughs> резолюція ООН, може ще що-небудь. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Так, ну і тепер зовсім уже наше внутрішнє питання. Давайте зачитаю, ну а потім перефразую для рун відповідно. Зеленський змінив командувача медслужби ЗСУ, став генерал-майор Анатолій Казмірчук. Чи буде він ефективним? Ну, не зовсім коректно поставлене питання. Давайте запитаємо, чи буде він ефективнішим за попереднього, відповідно, командувача медслужби ЗСУ. Да, там жінка була, забув прізвище, ну не суть. Давайте подивимось на цього генерал-майора Анатолія Казімірчука. Ще раз навіть руни перемішаю.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи генерал-майор Анатолій Казимірчук на посту командувача медслужби ЗСУ буде більш ефективним за попереднього командувача? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Отал перевернутий. Так, соло. Пуста руна. Ну і що? Вуньо перевернута. Ну добре, і фіналізуйте, будь ласка. Що по фіналу? Беркана перевернута. Ну таке, знаєте. Добре, що ми маємо? Отал перевернутий, соло, пуста руна, вуньо перевернута, беркана перевернута. Да, <laughs> багато перевернутих рун, що якби не на дуже позитивний результат натякає, да? З одного боку, да ще що й випало. Що ми маємо? Ото перевернутий. Руна влади перевернута. Тобто ще зміна влади триває. Ну що, поки там йому справи передадуть, поки він вступить в це, оце руни мають на увазі. Все ще там кілька місяців, чи скільки там це займе, одним словом, це не за день робиться. Да? Зміна командувача, там передача справ, оце от все, це ще на кілька місяців затягнеться. От відразу те й показав. Далі, соло. Ну, все-таки, да, це про якісь радісні емоції, радісні новини. Тобто, якась ситуація має почати покращуватись, да, дійсно. Але під пустою руною. Далі от невизначеність іде. Ну, відповідно, да. В даному випадку, ну да, вищі сили за Україну, за українців, повторюсь. Але в даному випадку невизначеність ситуації. Тобто він ще не став на пост, він ще повністю керівництво не прийняв, і оце от все. А? Тобто, ну зараз поки що ось те, що має бути. Да, покращення якесь певне має початись. Але, да, от далі мені не подобається. Хочеться, щоб оце помінявся ще цей прогноз. Тому що вуньо перевернута, беркана перевернута. А ось, а це про сумні новини і руйнування мрій. І навпаки, беркана перевернута як деградація. Ну, а в контексті питання, якщо підсумувати, то чи буде він більш ефективним за попереднього? Да от ні, якщо так. Тобто, знаєте, поміняли, ну, одне шило на мило, як то кажуть. Оце от хочу дуже помилитись, знаєте. Ну тут пуста руна, тут ще натякають на те, що може ситуація помінятись, відповідно. Подивимось, це ж не він один цим завідує, там зами, заступники, і оце ціла вертикаль, відповідно, так? От. Ну, як це все утрясеться, можна буде перевірити, а як же ж воно, власне, відбувається. Тому що на даний момент, ну, такий собі прогноз. Да, ж якісь покращення мають бути. Знаєте, тут руни ж, в принципі, розвиток часі ситуації показують, да? Ну, от, відповідно, лінійний розвиток. Тому ніби спочатку якесь покращення є, а далі воно щось, щось починається незрозуміле, і якби те покращення ось сходить на нівець. Якось так, знаєте. Почав за здоров'я, закінчив за упокій. Ну от дуже хочу оце от помилитись. Дуже.
Ну, пройде там якісь там пара місяців, да, коли він там уже остаточно стане на пост, можна буде передивитись. Тому що на даний момент прогноз, ну, не дуже позитивний, давайте так скажемо. Ну, але щось для початку, якусь ефективність, якусь роботу він має показати. Ось, соло це якраз про це. Тобто, да, ніби показати результат, що я ось такий молодець і так далі. А от головне, щоб далі він з того шляху не зійшов і все не пішло під уклін, як то кажуть, да? Щоб не сказати щось погане, грубе. Добре, ну на цьому все. Відповідно, повторюсь, зроблю в закріпленому коментарі зроблю перелік питань, також їх зроблю розділи, щоб було зручно орієнтуватись. Добре, дякую, що дивились. Моє шанування, хто повністю відео осилив. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!